Старовинна будівля з білої силікатної цегли. Сучасна словацька школа номер 4 побудована у 1904 році. Хоч ділянка була придбана містом, аби звести другу ратушу Ужгорода, та будівля стала справжнім осередком науки на довгі роки. Тут змінилося 5 шкіл. Цікаво, що кожна була іншою мовою викладання. До 1918-го – угорська чоловіча гімназія. Потім до 38-го – руська міщанська з чеськими класами. А у часи Другої світової – угорська державна школа для юнаків. Найдовший відрізок часу, аж до 2008 року, у закладі викладали російською, а останні 6 – словацькою. Зараз будівля відреставрована, та усе, що проєктував архітектор, зберегли.
Побудовано в 1904 році угорським архітектором Пец Шаму. За його проектом було побудовано. На той час, у 1904 році, Закарпаття було в складі Угорщини. За його проектом була побудована ще одна гімназія у Берегові на 2 роки раніше, у 1902 році. Це є історична спадщина Закарпаття, яке свідчить про те, що дуже багата наша культура і взагалі архітектура.
Безперечно, будівля має цікаве минуле, а історію самих школярів ХХ століття можна вивчати по цеглинах.
1930, 55, 66. Тільки уявіть, на стінах школи досі збереглись столітні записи. Ці юнацькі пустощі наче нагадування про поважний вік закладу.